Всім привіт! Сьогодні я знімаю тепер з іншого ракурса і по-новому. У мене появився штатив, тому тепер я можу знімати крутіші відео. Сьогодні я буду знімати обзор на свій пістолет. Він в мене вже давно, вже 3 роки десь, але я його так не відкривав і ні разу ним не стріляв до того року. Це модель, він моделі ЗМ-26, стріляє пульками 6-го калібра. Тільки, правда, це не настоячі пулі, а прості горошки. Вот так зараз він стріляє вот отими горошками. Airsoft Gun. Ви знаєте, я його отримав від мого хресного, який зараз працює в армії, навіть в Англію їхав. Хоч і він наш український. Також до нього йде обойма. Не треба заряджати його отак от по-одиночному. Вона виглядає вот отак. Щоб його зарядити, треба бо всього то потягнути за оту штуку. Тільки я цього зробити не буду. Також в ту обойму влізає цілих 12 пульок, які можна заряджати. Щоб поняти, чи заряджений пістолет, чи ні, треба дивитись вот на оту ж от пімпочку. Вот на оту от пімпочку. Якщо вона зроблена отак, то тоді значить він заряджений.
Hello!
Тоді значить він заряджений. А якщо отак, то він розряджений. І стріляти він не може.
Який розряджений, Віталік?
Ах, окей, це був обзорчик на пістолетчик. В основному бувають і інші версії.
Hello! Па-па, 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 па-па.
Вибачте за мою сестру, пока.